Основне наше завдання зараз – розібратися в мотивах, які стали підставою для цих молодих людей вчинити такий жахливий вчинок. Хто є замовником, ідеологом та організатором цих злочинних дій? Всіх підозрюваних об'єднує декілька факторів. Вони є активними членами В Г О «Сокіл», яке в свою чергу є молодіжним осередком і має відношення до політичної партії «Свобода». На цьому слайді ми бачимо підозрюваних особу один, особу два та особу три разом з символікою В Г О «Сокіл», а також групу з тим же В Г О «Сокіл» та е, В О «Свобода». На наступному слайді підозрюємо особа один та особа два сфотографовані на передвиборній листовці В О «Свобода». Наголошуємо, що цей терористичний акт був заздалегідь спланований та добре організований. Про це свідчить низка додаткових фактів, про які я зараз розповідати не можу, щоб не розголошувати таємницю слідства. Скажу лише, що тільки випадковість не дала можливості використати другу димову шашку для димового маскування для метання другої гранати в будівлю Верховної Ради. Також слідство працює для встановлення інших учасників груп. Їх, за попередньою інформацією слідства, було підготовлено декілька для скоєння більш масштабного терористичного акту шляхом кидання декілька бойових гранат в будівлю українського парламенту. Сигналом для цього мало би стати застосування міліцією та Нацгвардією сили, зокрема і вогнепальної зброї, відповідь на ураження бойовою гранатою. Варто зазначити, що всі формальні законні підстави застосувати зброю в ответ на е, бойову, бойову гранату в М В С в тому випадку, випадку були відповідно до закону України та інших нормативно-правових актів українського законодавства. І тільки завдяки витримці, мужності та самопожертві правоохоронців, зваженості їхнього керівництва, яке не піддалося на провокативні дії терористів і не віддало наказ про застосування сили та зброї, вдалося запобігти більш масштабних та кровавим наслідкам. І в цьому колосальна різниця між тим, як вела себе міліція під час Революції Гідності на Майдані, і тим, як діяли правоохоронці зараз під час масових акцій. Всі винні в цьому мають понести відповідальність перед законом. І я, як міністр внутрішніх справ, зроблю все для цього.